Так от, що обговорювали, <clears throat> ми не можемо знати, але є журналісти-інсайдери, журналісти Reuters, які сказали, що під час цієї зустрічі Трамп закликав до негайного припинення вогню. Це чотири джерела, Reuters каже, посилаюсь на чотири джерела. Припинення вогню, початку мирних переговорів. І ось таку свою зустріч Зеленський використав, аби пояснити необхідність надання Заходом України перш за все гарантій безпеки у разі завершення російсько-української війни шляхом переговорів, зупинки бойових дій. Трамп погодився із Макроном, із Зеленським нібито, доброзичливо, шанобливо, відкрито, і, схоже, був реально готовий їх слухати, їхні конкретні пропозиції. Можливо, зовсім скоро, після 20-го. Арестович же як сказав, коли буде припинення вогню? Ти не слухала?
25-го.
25 січня припиняться бойові дії.
Ні, він мав сказати, що 25.02.2025, дзеркальна дата.
Ні, він сказав про січень.
За класикою.
Він сказав про січень. Тобто це скільки? Не 2-3 тижні, а це вже скільки тижнів?
Трошки більше.
5-6 тижнів максимум мають закінчитися, 5-6 тижнів максимум, на думку, мають закінчитися, припинитися бойові дії.
Трішки більше.
Це на думку Арестовича. Але хочеться, дуже хочеться, аби припинилися і спекуляції на квитках на популярні залізничні маршрути. І дійсно це може статися, бо в Укрзалізниці сьогодні проходили облави і обшуки задля розслідування махінацій деяких посадовців щодо перевезення міжнародними рейсами. Це якраз таки ті, на які важко дістати квитки. Тобто створення штучного дефіциту квитків на популярні маршрути для того, аби потім спекулювати квитками. Укрзалізниця попереджає зараз про можливі затримки руху, додаткові перевірки чи обмеження доступу. Зараз поліція вилучає речові докази, проводить затримання, слідчі дії будуть проходити у потягах міжнародного сполучення під час відправлення та прибуття. Тобто це значить, що проходять обшуки у провідників Укрзалізниці або начальників поїздів, які ці квитки чух-чух, а потім продають, скажімо так, з рук безпосередньо перед відправленням.